Yeah. Yeah. That's the way every day goes. Every time we've no control.
Які оцінки ви найчастіше ставите своїм учням?
7, 7, Alulu, 7, 7, 1, 2, 7, 7, Alulu, 1, 2, 3.
Як ви себе почуваєте, коли учні вже другий тиждень не надсилають домашнє завдання?
Я хочу тобі сказати, без тебе не можу спати, без тебе не можу їсти, і літати, літати.
Як ви реагуєте на тривогу під час уроку?
Я не здамся без бою.
Що ви робите вранці?
Коли зранку встаю, каву наливаю, бо без неї трохи туго соображаю.
На чому ви добираєтесь на роботу?
Я тепер крутий чувак, маю чорний кадилак.
Як ви пишете план уроку?
Ти писала знову і зранку до ночі. Я знаю, як ти хочеш побачити очі.
Який ваш домашній улюбленець?
В спальні під ліжком жив собі павук, чорний горошок, мав аж вісім рук.
Як ви мотивуєте дітей вчити правила?
Чому немає правила відміняти правила? Бо скажете, що то лихі задумки диявола.
Яку ви дасте пораду випускникам щодо НМТ?
Хай серцю під плащем менше слів, більше віри.
Яке ваше бажання?
Немо пелюстку, журнали перевертаю, чари тури з цін, і близько-близько вже омріяна відпустка.
Що ви перше зробите після перемоги?
Оу я, Ялта, женщини і я, das ist super Чингісхан, Чорне море, океан.
Чи бажаєте ви влаштувати дискотеку в ліцеї?
Там будуть танці. Там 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 танці.
Що ви робите після роботи?
Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші куси, під музику, під ноти блюзу.
Що ви кажете, коли ставите погані оцінки учням?
It's not my fault every time you're feeling so bad. Ти вибачай.
Як ви ставитесь до нашого класу?
Там олені, олені, не бриті і не голені, дивні створіння, в них з мозгів стирчать коріння, олені.
Як ви ставитесь до нашого класного керівника?
Зграю тримала в зубах степова цариця.
Чи сумуєте ви за дітьми?
Так сумую за тобою, як за волею в клітці птах, і чекаю.
Що б ви хотіли сказати учням, які знаходяться за кордоном?
Не муч свою душу картонну, ми з тобою побачимось з того боку кордону, з того боку життя, з того боку державної митниці.
Як ви викликаєте своїх учнів до дошки?
Котику, ходи до мишечки, пограю в кішечки, ходи сюди.
Як ви себе почуваєте, коли учні здали книжки вчасно?
I feel good. I knew that I would not.